Вітаю! В цьому відео поговоримо про ізомери. Представляю вам дві речовини. Перша речовина і ось така друга речовина. Розглянемо, чим вони схожі і чим вони відрізняються. Молекула, яка представлена зараз на екрані, подивіться, будь ласка, в ній атоми карбону з'єднані між собою послідовно одинарними зв'язками. Перший атом карбону з'єднується з другим атомом карбону, другий атом карбону, відповідно, з третім, і третій атом карбону з'єднується з четвертим. При цьому перший і четвертий називаються одинарні атоми, оскільки з'єднуються з одним сусіднім. Другий і третій називаються вторинні атоми, оскільки з'єднуються з двома сусідніми атомами. Послідовне з'єднання атомів між собою. Розглянемо молекулу другої речовини. Зверніть, будь ласка, увагу, як з'єднуються атоми карбону в цій речовині. Перший атом карбону з'єднується одинарним зв'язочком з другим атомом карбону. Другий карбон з'єднується теж одинарним зв'язком з третім атомом карбону. Вони утворюють таку лінійну структуру. А от четвертий атом карбону з'єднується не з крайніми, а з середнім атомом, з другим за номером, скажімо так, атомом карбону. І подивіться, будь ласка, тут три атоми карбону називаються первинні, тому що вони з'єднані лише з одним сусіднім атомом карбону. І один атом називається третинний атом карбону, оскільки він з'єднується з трьома сусідніми атомами карбону. Обидві молекули, що ми розглядали в цьому відео, мають однаковий склад – чотири атоми карбону і десять атомів гідрогену. Але взаємне розташування атомів в молекулах цих речовин різне, і тому це дві різні речовини. Запам'ятайте, будь ласка, що речовини, які мають однаковий склад, але різну будову, тобто різне розташування атомів в молекулі, називають ізомерами. Ізомери мають не тільки різну будову, а й різні властивості. Явище існування ізомерів називають явище ізомерії. Ось так все дуже просто. Бажаю вам успіхів у вивченні хімії!